<реш> так, так, я знаю, бро, що я трошки запізнився з цією грою роки на 5. Запізнився в тому плані, що пізно почав неї грати на стрімах. Хоча я лише тепер почав стрімити, тому. Беремо Фріка. Ну, я лише тепер почав стрімити, тому сенсу немає. Наскільки я запізнився? <реш> Тепер вона вже не така, як на хайпі давно була. Але все одно. Мастер. Так, я не розумію, куди мені тут звідси палити, брав. One ага. one Тому будемо в неї грати. Прошёл я нахуй. Ну я очікую такого тут побачити. Я на цій карті гра багато розіграли. Ніколи це не помічав. We near <fastment> okay. 30 секунд left Second before the ring moves. We're close. No excuses if you get burned. I found a hop-up here. Go here, sir. Ooh, Ooh. Quite fond of this weapon. Especially now it's enhanced. Got an enhanced weapon. Ready to use it. Care package. Drop in from low orbit. На стрімах будуть другі ігри, не переживай. Буде багато... ой, тут не можна взяти. Е, буде багато ігор. Просто Apex я тепер вчусь грати, тому що наскільки мені здається, це сама. Да -да, дякую Це сама скілозалежна гра, в якій ти мусиш мати великий скіл, щоб наярювати. Тому як я думаю, що якщо навчитися грати, то потім можна буде роз'єбувати багатьох. Ну, точніше в других іграх. Роз'єбувати всіх. mag here. Level 3. N oh, I, I want that. Per favore. Reckon I hear an enemy that way. Grazie. Let's go see what's up target here. Time to say hi. With our guns. Only have to... Oh, Ты что, братанчик? Реддл, уничтожься. Reloading. Фінікскіт. Треба мені ще буде бінди тут поставити. Щоб я міг. Швиденько. хіли прожимати всю хуйню. Так, тепер залітаємо в топ, тому що мене вже заїбало. Я хочу спати, вже пів другого. Бро, дякую, але я йду. за хуйнюю. Тобі вона вже не треба, але мені треба. Я вже хочу топчик зробити. Для ютуба. І для себе. І піти. Ой. No goodnight. O, oh, gracie. Grazie. grazie. Oh, Спустимо руками так собі грати за персонажів. Time. The ring is close and there's a whole minute to play. <small> Setting up track. Enemy locations are on your map. Stick with me. I always find my mark. Мен на всіх моїх main <small> персонажах я relic'im. А, на цьому немає поки що. The There's a mark out there in the distance. Watch out! Opponent there! Епта. Не Fighting. Bro, low HP. Very low. One dump ice real як це дуже гучно Джорджом кат пішло? with me. I always find my mark. I know. Yeah. Okay. From enemy shield. an enemy there. You have got down to Reloading.

Ciao ciao, that squad. Ciao, ciao. Okay, only two enemy squads left. Time to say ciao. Perfetto. Perfect. Eye sharp, the ring's near, and close in in 30. Hey, only one squad left. Let's take it home. <laughs>

I'm recharging my shields. Attenzione, enemy here. Attenzione. Well, fine. Easy. You are the Apex Champions. На цьому у нас все. Дякую за перегляд на Ютубі. Потім заходьте на стріми. Посилання буде в описі і в коментах. Всім дякую за перегляд. Дякую, хто був на стрімі. Дякую за підтримку. Затащили ми цей топ-1 їбаний. Ух. Дві години ночі. Довгий стрім сьогодні вийшло. Мене аж вже тиск піднявся, напевно, <гум> від цього пота в кальці. Всім дякую, всім хорошого вечора, хороших вихідних, піс.